Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Волонтери передали для військових ще дві автівки. Крізь затори і черги до омріяного бургера і картоплі «МакДональдс» відновив свою роботу у Полтаві. У вишиванці від самого народження волонтери подарували народний одяг полтавським малюкам. Два позашляховики від полтавських волонтерів передадуть на потреби Збройних сил України. Одне авто придбала благодійна організація «Лицарі Колумба», інше купили за донат місцевих меценатів. Більше про це розкажуть мої колеги.
Ось цей позашляховик Nissan Navara незабаром передадуть нашим бійцям. Його представники благодійної організації «Лицарі Колумба» купили у Німеччині. Після техогляду та додаткового ремонту машина поїде у новостворену бригаду військової частини сухопутних військ, що в Полтаві.
Гроші дала наша американська діаспора з дуже далекого міста Орландо, що в Флориді, штат Флорида. Наші греко-католики з парафії Пресвятої Покрови Богородиці. Вона коштувала приблизно вісім тисяч доларів, плюс деякі витрати пішли на ремонт, на нову гуму, на технічне обслуговування, ще дещо недороблено, але це вже лишились дрібнички. Машина, в принципі, повністю вже готова для виконання бойових завдань.
Ще одне авто, яке волонтери передадуть на потреби З С У – Kia Sportage. Його за шість тисяч доларів допомогли придбати полтавські меценати, розповідає військовий капелан отець Максим Кролевський.
Це авто ми вже давно використовуємо, вже його поставили на е, армійські, як бачите, е, номера. Ось воно стоїть на балансі військової частини, використовується для служби військового капеланства нашого полка повітряних сил.
Машини не нові, проте у хорошому стані. Завдяки своїй комплектації вони легко впораються зі специфічними виїздами в зоні бойових дій, запевняє отець Максим.
Я думаю, що найкращі автомобілі для виконання бойових задач – це пікапи. Це пікапи, власне кажучи, один з таких, які ми придбали, щоб в нього був відкритий багажник, бо зараз він з кунгом, так? А кунг скидається, відкритий багажник, ти туди можеш накидати всякої всячини, так, чи навіть насадити бійців, скільки треба, вони повнопривідні позашляховики, що вони вибираються з будь-якого болота.
Загалом волонтери передали на фронт більше сімдесяти таких автомобілів.
Допомагати військовим. На засіданні постійної комісії облради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією та забезпечення прав і потреб військових і учасників бойових дій підтримали виділення коштів для ремонту установ військових частин, зокрема військового шпиталю у Полтаві, а також установ, що займаються виконанням кримінальних покарань. На все це в облраді хочуть спрямувати понад десять мільйонів гривень. Деталі дивіться у сюжеті.
На Полтавщині планують виділити кошти на ремонт установ військових частин, зокрема військового шпиталю обласного центру. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією та забезпечення прав і потреб військових учасників бойових дій.
Одне з найважливіших, яке я вважаю, це фінансування військового шпиталю, тому що варто поїхати подивитися дану будівлю, вона стара, але там знаходяться військовослужбовці різного терміну лікування. Ми маємо як держава, як виходить місцева влада, сприяти тому, щоб їм там було комфортно. Туди ми в комісію рекомендуємо спрямувати десять мільйонів гривень.
Усього на комісії розглянули одинадцять питань, серед них і фінансова підтримка установ пенітенціарної системи.
Питання виділення коштів з обласного бюджету для окремих пенітенціарних установ, які знаходяться на території області. Чому це питання виникло? Тому що частина засуджених з інших регіонів перебуває у нас, є частина військовополонених, і наша країна, на відміну від країни, яка на нас напала, дотримується міжнародних стандартів поводження з військовополоненими. Тому, відповідно, створюються належні умови для утримання, в тому числі цієї категорії.
Погодили члени комісії кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Серед них Дмитро Юденко, з яким Полтава попрощалася минулого тижня.
Цієї події у Полтаві чекали рік та два місяці. Сьогодні о дев'ятій нуль нуль у Полтаві нарешті відчинив свої двері «МакДональдс». Як реагували відвідувачі, скільки готувалися до події працівники ресторану, чи змінилися ціни та меню, дізнавалися мої колеги.
Затори, застряглий тролейбус і черга з відвідувачів аж до сусіднього супермаркета. Так зустріли полтавці і гості міста відкриття ресторану «МакДональдс». Найпершою отримала замовлення полтавка Аліна.
Що замовили? Чізбургер і кока-колу.
О восьмій сорок п'ять ранку ще до відкриття тут і полтавка Марія зі своїм далматинцем.
Для мене це була дуже очікувана подія. Я вже бачила, що в багатьох містах відкрилось, і дуже чекала, коли воно відкриється в Полтаві. От, і я вирішила об'єднати прогулянку з песиком <laughs> і завітати якраз в перший раз, як тільки він відкриється.
І ось він, довгоочікуваний момент. «МакДональдс» не працював у Полтаві рік і два місяці. Одразу усіх не впускають, щоб уникнути натовпу. Тому черги і всередині, і зовні. Полтавець Ярослав прийшов поснідати перед роботою.
Перед роботою і колегам що завезу. Біг Тейсті подобається.
Серед відвідувачів не тільки полтавці, а й гості міста.
Приїхали, вийшли з маршрутки, дивимось відкриття. Тобто ми навіть не думали, що буде сьогодні відкриття. Ми з іншого міста, з Кропивницького. Ми були в квітні місяці, на початку квітня, хотіли дуже сюди потрапити, але так сталося, що було зачинено. А сьогодні от, якась така доля у нас, щасливий момент.
До відкриття ресторан готували два місяці, перевіряли обладнання, навчали персонал. В меню поки що тільки класика – бургери, картопля, напої та морозиво, говорить представник мережі ресторанів «МакДональдс» Сергій Перекопський. Ціни зросли, якщо порівнювати з тими, що були до закриття.
Ми зараз відкриваємо наші ресторани з обмеженим меню для того, щоб ми могли задовольнити великий попит наших відвідувачів. Але поступово, через декілька днів, тижнів, ми будемо повертатися до повного асортименту меню. Ціни дійсно трішки в нас змінилися.
У день старту ще зранку відвідав «МакДональдс» і начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, про що розповів на своїй сторінці у Фейсбук.
У Полтаві розквітають квітники. Сьогодні працівники комунального підприємства «Декоративні культури» висаджували клумбу на площі перед театром імені Гоголя. Які квіти там з'явилися, розкажуть мої колеги.
Комунальники Полтави продовжують висаджувати квіти на клумби міста. Сьогодні працівники декоративних культур оздоблюють клумбу поблизу театру імені Гоголя. Ще вчора ця клумба була чорною, а за сьогодні тут з'явилося розмаїття квітів. Спеціальною технікою бригада квітникарок створює із саджанців рослин патріотичний орнамент. Переважають у кожному квітнику чорнобривці та петунії.
І висаджуємо квіти, висаджуємо сектріазію, петунію, пеларгонію посаджали, також саджаємо марітіму цинерарії. Це не так, що ми приїхали бігом висаджуємо, спочатку ж треба розгребти все, края повідбивати, ну не з самого рання. <laughs> Висадка почалася не з самого, а взагалі зранку ж працюємо.
Одна клумба – один день. Завтра, обіцяють дівчата, працюватимуть вже на сусідній. Усі квіти виростили у теплицях декоративних культур. Всього комунальники планують висадити понад сто двадцять тисяч саджанців квітів у місті.
Народжені у вишиванках непереможні. До Дня вишиванки у Полтавському обласному перинатальному центрі сьогодні провели своєрідну акцію. Вагітним жінкам та породіллям волонтери видавали дитячий вишитий одяг. Як виглядають новонароджені у народному вбранні, бачила Іванна Дімова.
Полтавка Альбіна Жмуть одягає на свого новонародженого синочка Івана його першу вишиванку. Такий подарунок породілля отримала від волонтерів в рамках благодійної акції «Народжені у вишиванках непереможні». Окрім вишитого одягу, у наборі пінетки, пояс, лялька-мотанка та декоративна метрика.
У мене і в чоловіка вишиванки є, дитинці поки що не придбали. Е, наряд нам дуже сподобався. Дивіться, навіть дитинка плакала, поки ми одягались, роздягалися. Зараз він лежить спокійний. І дійсно я вважаю, що це як оберег для кожної людини, так само і для дитини. Е, дай Бог, ця вишиванка буде його оберігати, щоб він був мужнім та сміливим козаком.
Тільки вчора народився, а вже сьогодні у вишиванці маленький Єгор. Його мама Юлія теж отримала таке народне вбрання від волонтерів. Розповідає, пологи були нелегкими, але заради зустрічі з таким козаком можна було і потерпіти.
Звісно, не без болі, це природньо, а так все швидко. І коли малюка поклали на груди, все воно швидко і забулося, дуже швидко, прямо моментально. Вишиванка сподобалась, штанішки, все сподобалося. Ну, трошки великувато, ну, все підростемо, вагу наберемо, то в принципі.
Ідея дарувати новонародженим вишитий одяг до Дня вишиванки з'явилася на Донеччині у дві тисячі сімнадцятому, розповідає співорганізаторка акції Сталіна Чубенко. На Полтавщині ж таку ініціативу впроваджують вперше.
З кожним роком до неї приєднується все більше і більше людей, міст, навіть вишиванки поїхали вже і за кордон. Я сподіваюся, здесь дуже багато на Полтавщині майстринь, неравнодушних людей. І сподіваємося, що це буде, да, таким першим кроком, і наступного року ми вже побачимо полтавську вишивку.
Вишивали одяг для малюків майстрині з двадцяти п'яти міст України, зазначає співорганізаторка акції Яніна Барибіна. За півроку вони створили тисячу двадцять дев'ять таких вишитих комплектів.
Ми цією акцією хочемо ще раз підкреслити дух малих українців і українок, що вони непереможні. Хай ось ця перша їх вишиваночка в житті стане таким і символом, оберігом, і хай у дітей, народжених сьогодні, буде щасливе майбутнє у мирній Україні.
Замість старих вікон, яким майже сорок років, нові. У шелтері для переселенців у Нових Санжарах встановили понад сімдесят нових вікон. Із початку повномасштабного вторгнення тут мешкало більше трьохсот людей із різних куточків України. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Нових Санжарах облаштовують шелтер для внутрішньо переміщених осіб. Наразі тут замінили вікна, встановили понад сімдесят нових. З початку повномасштабного вторгнення тут мешкало понад триста людей із різних куточків України, які потерпали від обстрілів, говорить директор Новосанжарського санаторія профілакторія «Антей» Анатолій Бодрий.
Двері на вхідні двері на цьому корпусі і двері потрібно зробити нам утеплення. Ми їм постійно допомагаємо. Це двохразове харчування в нас є безкоштовне, обід і вечеря. Крім того, в них є можливість приготувати самостійно кухні. Це ми обладнували кухні за допомогою також не тільки своїх, і допомогою внутрішньо переміщених осіб, які тут проживали.
Проте усе не можуть зробити самостійно, говорить директор закладу. За його словами, наприклад, замінити вікна, яким майже сорок років, потребувало значного кошторису.
Організація «Джем» змогла нам допомогти у встановленні вікон, які були необхідні для проживання людей. І тепер ми можемо ще прийняти людей до п'ятдесяти чоловік, ще можемо нових прийняти на проживання. Це за їхньою допомогою і допомогою громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Завдяки нашому донатору фонду, американському фонду «Джем» і безпосередньо Майклу Капоне, який висловив особисте бажання встановлювати в шелтерах Полтавщини вікна для того, щоб людям було більш комфортніше проживати.
Окрім вікон, американський фонд «Джем» допомагає шелтеру продуктами харчування та предметами гігієни.
А в Зіньківській спеціалізованій ДЮСШ Олімпійського резерву із гандболу імені Літвішка триває реконструкція спортзалів та робочих приміщень. Працює школа з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а після завершення ремонту відповідатиме сучасним стандартам. Що вже зроблено та що планують на цей рік, дивіться у сюжеті.
Зіньківська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з гандболу імені Літвішка працює з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, тож оновлення тут потребує усе – спортзал, ремонт якого у розпалі, планують ремонт укриття, а також облаштують роздягальні та душові, аби юним спортсменам було комфортно займатися улюбленим видом спорту, говорить директорка закладу Тетяна Трикоз.
У нас школа Олімпійського резерву, вид спорту гандбол.
Навчається у школі сто вісімдесят три дитини, е, з них вісімдесят три дівчинки. Чому спеціалізована? Тому що із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року кожні чотири роки ми підтверджуємо статус спеціалізованої і, е, маємо вищу категорію.
Буде у спортшколі й окрема зала для силових видів спорту. Приміщення для неї вже виділили, воно потребує капітального ремонту. Реконструюють заклад коштом місцевого та обласного бюджету, в планах залучення і державних коштів, говорить автор проєкту, народний депутат України Олег Кулініч.
Дуже гарно, що в свій час передали на баланс обласного бюджету дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву. Вона з такими традиціями, з базою, і з педагогічним колективом. Багато дуже підготувала і майстрів спорту, і учасників різних там і чемпіонатів світу. Там проблеми із покрівлею, і з самим спортивним залом. Над цим треба працювати. Працювати міській владі і, можливо, і департаменту, тому що вони на балансі, для того, щоб залучити сюди сім'ї, які б навчали наших дітей. Тоді б, я думаю, що якби нове життя, воно пішло якраз в цьому закладі.
Одна з найкращих школ з гандболу в країні, тому будемо і надалі розвивати, розширювати потенціал. Якщо міська громада прийме рішення передати стадіон на баланс області, я особисто точно буду підтримувати, тому що у нас є все можливості.
Ми побачили зал, який однозначно потребує реконструкції. Ми побачили те, що можна розвивати і східні єдиноборства у іншому приміщенні. Окрім того, вже виділено кошти на автобус для школи гандболу. Я мрію, щоб команда Полтавщини виступала в найвищому дивізіоні і брала участь в суперкубках, в кубках європейських. Традиції українського гандболу, чи то той же ЗТР, чи якщо жіночі, то «Спартак» Київ, вони, вони повинні продовжуватись і втілюватись, тому що увага до гандболу на Полтавській області вона буде збільшуватися.
Зіньківська ДЮСШ Олімпійського резерву з гандболу отримає нове життя завдяки взаємодії обласної ради, обласної військової адміністрації та народних депутатів, переконані учасники робочої зустрічі.
Веслування на великому каное із головою дракона і хвостом. У Полтаві пройшов Кубок України та відкрита першість області із веслування на човнах «Дракон». До змагань долучилися понад триста спортсменів з усієї України. Про їх враження дивіться у сюжеті.
У Полтаві завершився Кубок України з веслування на човнах «Дракон». Змагання відбувалися у трьох класах – жінки, чоловіки і мікс, чоловіки-жінки. Президент Федерації України з веслування на човнах «Дракон» Валерій Мургун каже, упродовж багатьох років до початку пандемії українська команда була найсильнішою збірною у Європі.
Багато хто служить, десь приблизно сорок відсотків спортсменів, як чоловіків, так і жінок, зараз знаходяться на фронті, або в тероборонах, або десь на навчанні для того, щоб захищати нашу країну. Тому трошки рівень впав. Але я вважаю, що в цьому році на чемпіонаті світу в Таїланді ми будемо гідно представляти нашу країну і нашу федерацію.
Підготовка до цих змагань проходила в три етапи. Ми проводили змагання по О Ф П, це зимовий період, потім у нас були е, тренування на воді, і потім і далі ми змішували екіпажі і проводили тренування вже посередково перед проведенням змагань.
Спортсмени долали дистанції двісті, п'ятсот метрів та два кілометри. Капітани команд кажуть, цей вид спорту зближує, адже команда має робити все чітко та синхронно. Це і запорука успіху. Від Полтавщини до змагань долучилися дев'яносто спортсменів.
Команда була досить підготовлена, але це випадок, ну, не зовсім стандартний. Один стерновий не так зробив рухи відповідні, і лодка вилетіла за межі змагального коридору і трошечки показали непоганий результат.
Ми задоволені, тому що у нас в класі Open у нас стартували скільки? Шість жінок. Не чоловіки, а жінки. Тому що у нас ми вже перед тим були вже слабіше, але всі вложилися, дійшли до кінця дистанції, все гарно.
З учасників змагань організатори відбиратимуть спортсменів, які поповнять збірну команду України.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!